Розкажіть, як ви пережили сьогоднішню ніч?
О, було дуже жутко, бо я е, живу в сусідньому будинку, і було дуже страшно. Таке ощущение, що шахед буквально в вікно залітає. От, всі взрывы чули, а потім хазяйка зараз до- поїхала до сина в- до Києва, і вона в чотири години передзвонила мені, бо їй передзвонила сусідка зверху, що у нас вилетіло вікно. От, ну, так як тут. І потім я вже о шостій години вийшла, це познімала, що тут робиться. Ну, так. Да. А вже як прийшли на роботу, повбирали і двері еле відчинили, бо її, видно, замок заклинив, в общем, еле-еле її. Ну, в общем, как-то так. Було дуже жутко і страшно.
Це єдине пошкодження, яке отримав цього?
Е, Ну, так, да. Да.
Добре. А як ви плануєте це виправляти? Можливо, очікуєте на якусь допомогу від місцевої влади?
Ну, ну, це вже зараз приїде оце після обіду хазяйка, вона вже буде це вирішувати, як що тоді.
Угу. Угу. Ну, головне, що ніхто з вас не постраждав.
Так що ні, да, да, слава Богу, що всі, як говориться, живі і здорові. Я ж кажу, я в сусідньому будинку, то <laughs> було дуже страшно.
Розкажіть, як ви пережили сьогоднішню ніч?
Дуже важко. Стекла летіли, і в кімнаті летіли, і в під'їзді летіли.
Угу.
Ну, це так. І...
Як плануєте справлятися з наслідками? Можливо, ви зверталися вже до когось?
Ну, я звернулася на гарячу лінію, а мені сказали, треба дзвонити у поліцію.
Угу.
В поліцію я дозвонилась. Ну, сказали, ждіть на телефоні, бо багато по обстрілу. Оце і все. Дуже тяжело, <laughs> важко, як сюди.
Час сорок воно. Так. Час сорок.
Почалося і до півп'ятого.
Кошмар.
І поки, слава Богу.
Ну, у нас Бог милував, да.
Це зачепило тільки під'їзд, так?
Стрес тільки. Да.
Ну, це в людей де слабеньке, то, то воно.
Угу.
Да, де старі ті,
І на тій стороні, з тої сторони, ось там, на якому ми дивились, на шостому, і в цьому під'їзді теж на второму етажу, то рама, ви- на, тре, на третьому рама
на шестому, да. Да, рама.
Угу, угу.
випала. Отак.
Це кошмар.
Я на верхньому етажі, спускалися вниз, тому що дом качався прямо вообще.
Угу.
Страшно, аж ото. У нас на восьмому-дев'ятому ось по стояку, ну, де лестниця, площадка, випали ці, о, стекла посипалися сюди.
Угу. А у вас ніяких пошкоджень?
А так. Ні, у нас нормально. Ми пооткривали всі вікна і, і вийшли.
Угу.
Спустилися, на першому етажі сиділи.
Угу. Угу.
А так, страшно, звісно. Воно все тут рядом.
Чув вибухи і далекі, і близькі. О, і в один момент якийсь зрозумів, що десь зовсім-зовсім поруч. О, а потім же ж Побачив відео мосту. Ну, а я, як е, представник ансамблю пісенно-танцювального «Славутич», приїхали, ось ще наша солістка одна. О, то приїхали, і в нас вікно вибите, там трохи наро- наводили порядочок тільки що. О, так що такі справи.
Ви е, зранку де були? Десь тут недалеко, я так розумію, мешкаєте.
Я недалеко, я на занасипі. Якраз половина другого, як тільки почали сильні взриви. Я вийшов на двір, там багато людей зібралося. Ой, і останній взрив, це ми бачили всі. Там, отам <clears throat> в кінці моста був сильний і такий вибух, плам'я таке туди полетіло. О, тоді ще один вибух прийшов, тоді ще один, тоді пролетів дрон прямо над нами. Отак от трррр, пролетів туди. О.
Стався вибух і, мабуть, оця, от, саме, саме оці наслідки після
Да, дочка мені подзвонила, вона тут дежурить, этому, каже: "Папа, повилітали стекла, де гримерні, там усі, отут повилітали стекла". А в мене з тієї сторони кабінет теж. Той раз, як була волна, в мене вилетіло дві шибки. Коли подивився, всередині тільки одна тріснула. Ну, а так,
Зараз е, що робите? Заставляєте фанерою? Що?
все будемо робити зараз, і стекла веземо. Не фанерою, ось такі є стекла ось графіровані, будемо поки временно, а тоді вже будемо.
Скільки вікон пошкоджено в самому М П К, відомо?
Це не скажу скільки. Ну, оце тут ось считав: раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. І там наверху. Та, мабуть, вікон двадцять п'ять, отако, не менше.